Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Розпочинаючи новий день, важливо прислухатися до Слова Божого, яке сьогодні по-особливому звернене до нас. Через пророка Ісаю Бог говорить: «А коли ви відхилитеся праворуч чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке поза тебе казатиме: це та дорога, простуйте ви нею». Чудовим наслідком життя у спілкуванні з Ісусом є здатність чути голос Святого Духа. Господь живе в нас через свого Духа. Свого часу апостол Павло сказав: «І живу вже не я, а Христос живе в мені». Звичайно, Святий Дух не може змусити нас робити те, чого ми не бажаємо. Він звертається до нас, показуючи дорогу, підказуючи, яким чином можна виправити допущені помилки, що слід зробити, що змінити, коли просити прощення. Наше завдання полягає в тому, щоби почути цей голос, і тоді, відчувши краплі раннього дощу, ми будемо готові прийняти і пізній дощ. Ніхто з людей не має права сподіватися повноти сили Духа, якщо щодня відкидає голос Духа, котрий намагається показати йому правдивий шлях. Чи не стоїмо ми перед небезпекою мистифікувати християнське життя в очікуванні Божого голосу для прийняття якогось рішення або продовження початої справи? Розповідають про одного проповідника, який щоранку виходив з дому і чекав, що Святий Дух звернеться до його серця і скаже йому, що слід робити протягом дня. Є багато людей, які ігнорують певні поради Божого Слова, сподіваються почути Божий голос при цьому. Саме в цьому полягає небезпека, на яку наражається людина, котра має намір керуватися Святим Духом. Дух надихнув авторів Біблії, і через Біблію він навчає своїх синів. У хвилини спокуси чи нерішучості Дух спонукає нас пригадувати божественні уроки, які містяться у Біблії. Як же може людина, котра відкидає Біблію, сподіватися керівництва Святого Духа? Бог говорить до нас через своє провидіння і шляхом впливу Святого Духа на наше серце. В усьому, з чим ми зустрічаємося в нашому житті повсякденному, в щоденних змінах, які відбуваються навколо нас, ми можемо знайти цінні уроки, якщо тільки наші серця будуть відкриті для їх сприйняття.
Коли ми розгортаємо Біблію, то повинні поводитися як син, котрий чекає настанов батька, а наша молитва має бути такою. Господи, покажи мені дорогу, якою слід іти, навчай мене протягом дня. Мені потрібна Твоя порада, і тому я відкриваю Твоє Слово. Виходьте сьогодні з дому з упевненістю, що Святий Дух нагадає вам уроки Господа слушної пори. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твоє святе Слово, зі сторінок якого Ти говориш до нас. Сьогодні, коли ми будемо займатися нашими щоденними справами, благослови, Господи, кожного з нас. Ми знову і знову Тебе просимо, щоб Ти благословив наших телеглядачів і щоб Ти їх зберіг усьому, де вони будуть знаходитись. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь завжди готовий направити вас на добру дорогу. Прислухайтеся до Його голосу сьогодні. Нагадую вам про те, що ми молимось про вас і чекаємо молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, який ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!